Привіт! Настав час щотижневого розіграшу. Основні умови, щоб взяти участь у розіграші, це є підписка, вподобайка і будь-який коментар під даним відео. Також переможці, хто зараз виграє скіни, будь ласочка, пишіть мені в особистий телеграм, щоб я вам міг відправити скіни. Особистий телеграм буде вказаний в описі під відео. Ну що, погнали. Перше місце Зевс у нас забирає Горса. Друге місце Нова. І це у нас буде Френк 8472. Третє місце Дігл у нас забирає Діма Діно. Діма написав, що його шанс виграти скін прямо 0-0-0. Так як у мене шанс вибити ніж. Якщо ти тепер виграв скін, то може в скорому часі я вже виб'ю ніж. Четверте місце ССГ забирає Денис. Вітаю тебе, братішка. П'яте місце також ССГ майже без подряпин забирає Ланд Твіст. Який нік важкий. Шосте місце Мах 7 забирає Ваня. Сьоме місце Емочка Чопа дістається Вова. Ще раз нагадую, хто виграв скіни, пишіть в особистий телеграм, бо я за всіх не пам'ятаю, з деякими зв'язку не маю. Пишіть в телеграм, він буде вказаний в описі під відео. Мій особистий, не телеграм-канал, хоча на телеграм-канал теж можете підписатись. Зараз я покажу, що буду розігрувати наступного понеділка. Всім удачі у розіграші. Ще раз нагадую, основні умови для участі в розіграші то є підписка, вподобайка на дане відео, а також будь-який коментар під даним відео. Також хочу вас попросити, перейдіть на мій канал, подивіться відео, яке вийшло до цього, то є новий формат на моєму каналі, просто каточка в КС, по фанові челендж від мого друга. Подивіться, поставте вподобайочку, напишіть коментар, як вам і чи продовжувати мені далі експериментувати. А зараз я покажу, що розіграю наступного тижня. Перший скін на розіграш Galil Control, майже без подряпин. Другий скін Нова StatTrak, понівечена в боях. Третій скін Емочка Чопа, майже без подряпин. Четвертий скін МП9 Nexus, майже без подряпин. П'ятий скін Емочка Чопа StatTrak, понівечена в боях. Шостий скін P2000, майже без подряпин. Сьомий скін також буде P2000, майже без подряпин. Сьогодні без кейсів, бо трішки фінансова скрута в мене настала, але в скорому часі я відкрию, думаю, штук 20 кейсів. Тому підписуйтеся і чекайте нове відео з кейсиками. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!